Всім привіт, малята! Для початку давайте привітаємось музично. Пісенькою "Вранці сонечко проснеться".
Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться. Ось малята наші встали, дружньо пісню заспівали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Весна красна наступає, вона всіх нас привітає і співає, і співає, душу нашу звеселяє, і співає, і співає, душу нашу звеселяє.
А зараз пропонуємо музично-ритмічну вправу "Починаєм крокувать".
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Настав час трішечки відпочити та послухати музику.
Сьогодні я хочу вас познайомити з видатним композитором Миколою Лисенко. Микола Лисенко – це видатний український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Його називали батьком української музики. В тисяча дев'ятсот четвертому році він відкрив власну музично-драматичну школу. Це був перший український навчальний заклад, що надавав вищу музичну освіту за програмою консерваторії. Лисенко писав твори у різних жанрах – оперному, хоровому, вокальному, інструментальному, а обробці української народної пісні надавав величезне значення. Тож давайте сьогодні послухаємо його твір «Гопак» з опери «Тарас Бульба».
А тепер руханка з прискоренням. Таночок заведем. Танцюйте разом з нами. Всім привіт, малята! Будем з вами грати до лісу чарівного. Стежкою підем, дружньо заспіваєм, звірів привітаєм. І танок веселий разом з ними заведем. Дружньо заспіваєм, звірів привітаєм. І танок веселий разом з ними заведем.
За кущі звірята стали вибігати, почали за нами рухи повторять, ніжки виставляли, весело стрибали, і в таночок разом з нами всі вони пішли, ніжки виставляли, весело стрибали, і в таночок разом з нами всі вони пішли. Подивись направо, подивись наліво, навколо повернись, який чудовий світ. Землю зберігайте, звірят не ображайте. Ми повинні всі нашу природу берегти. Землю зберігайте, звірят не ображайте. Ми повинні всі нашу природу зберегти. Ви великі розумнички, дуже гарно впорались. До зустрічі, дітки!